Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Які слова ви почуєте? Аркан мир. Давай миритися і давай почнемо все заново. Ось такі слова ви почуєте. Подумайте про цього чоловіка. Можете назвати його ім'я про себе, щось згадати про нього. А я поки помішую, кажу вам, що зараз знижки на амулети вісімдесят відсотків. Проходьте трансформації і зміните своє життя. Він вам скаже, аркан помірність, що я став спокійний, я хочу спокійного і надійного життя. Я хочу насолоджуватися саме простими речами, які були в нашому з тобою житті, але раніше я не цінував. Що ще він скаже вам? Я ж казала, аркан дурак! <laughs> Давай почнемо все заново. Я не проявлявся до тебе довгий час, тому що я заробляв гроші для нашого майбутнього. Але я мав плани на тебе, і для цього, звісно, мені і потрібні були ці гроші. Що мені сьогодні здається? І по справ... він скаже вам про те, що ви справедлива, ви все правильно зробили. Аркан сила. І ви дуже сильна жінка. Ви та жінка, яка змогла підкорити самого лева. А вірніше, ви змогли підкорити в цьому чоловікові ті його якісь первинні інстинкти, які вам заважали будувати з ним відносини. Хто там щось мені штукає, хоча тут криша. Напишіть, що вам заважало з ним будувати відносини. Він скаже вам, що я багато чого маю, я багато чого надбав за цей момент, і мені важко тягнути це одному. Ось, я тобі хочу протягнути свій план, план на наше майбутнє стабільне, надійне. І тут навіть вам буде гроші. Візьми мої гроші, твої гроші. Я хочу четвірка жезлів, Боже, весілля з тобою, прожити з тобою під одним дахом. Я хочу з тобою брак. Я бачу в цьому велику енергію, потужну. Давай візьмемо цей шанс. Я дуже сексуально хочу тебе. Ох, у нього там жезл горить. І знов він каже, підійшов, він зараз заробляє гроші. Я буду працювати для тебе, для нас і заробляти гроші. Який чоловік? Я зроблю.